Жив собі березень, місяць чарівник. Він мав чарівну паличку, якою міг керувати погодою. Одного разу, коли зима вже втомилася від свого панування, березень вийшов на галявину та махнув своєю паличкою. "Час прокидатися", – промовив він. І сталося диво. Сніг почав танути, перетворюючись на веселі струмочки. З-під землі визирнули перші проліски, ніби маленькі білі дзвіночки. Пташки, що повернулися з теплих країв, заспівали свої весняні пісні. Ведмідь виліз з берлозі, потягнувся та сказав: "Нарешті весна!" Але зима не хотіла так просто здаватися. Вона надіслала холодний вітер, який намагався заморозити перші квіти. Березень побачив це та махнув своєю паличкою ще раз. "Не бійтеся, маленькі квіти, – сказав він, – я вас захищу". І сонце виглянуло з-за хмар, зігріваючи землю своїм теплом. Вітер стих, і перші квіти розпустилися ще яскравіше. Березень радів, дивлячись на пробудження природи. Він знав, що його чарівна паличка допомагає не тільки керувати погодою, але й дарувати радість усім живим істотам. Відтоді щороку березень приходить до нас, приносячи з собою весну та надію на нове життя.